Що, друзі, Чехія, Польща, Канада, Австрія, як ви знаєте, Нова Зеландія дозволила тим українцям, які були фактично біженцями від війни, залишитися в цій країні. Сьогодні я вам конкретно розкажу за Нову Зеландію, тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар, підпишіться, будь ласка, на цей канал. Також, дорогі друзі, будь ласка, долучайтеся до моєї ініціативи збору на квадрокоптер Mavic 3 для наших захисників. Внизу в описі під цим відео є банківські реквізити. Обіцяю потім звітувати, коли я зберу суму і куплю цей квадрокоптер. Дякую. І що, як ви знаєте, друзі, 2 роки назад Нова Зеландія одна з перших країн, яка зробила українську спеціальну візу для українців. Фактично це було для родичів, які тут живуть, які могли відкрити українську спеціальну візу на 2 роки і працювати тут, в цій країні. Потім через 2 роки пішли вони на поступки, я маю на увазі новозеландці, і запропонували тим українцям, які скористалися українською спеціальною візою, відкрити їм резидентство. До речі, ще ж і щоб отримати резидентство, там не така велика сума була, там, здається, було 1400 новозеландських доларів, пройти медкомісію базову. І, в принципі, люди так і поробили, більшість, багато хто з них залишився. Але скажу вам відразу, що, як правило, сюди приїжджали родичі, це батьки цих дітей, які тут живуть, і залишалися тут потім з ними. Не всім, до речі, Нова Зеландія і підійшла, і уявіть ще ту ситуацію, що якщо ваші батьки, наприклад, жили все життя в Україні на одному місці, потім приїхали до вас там в гості, попробували. Ну, як тут їм понятно, тут якось моїй мамі, мама до мене прилітала в Нову Зеландію, каже, щоб жити, то ні, тому що вдома там якесь хазяйство, коти, собаки, будинок, в якому вона народилася і все життя прожила. Це була її перша закордонна країна, і вона навіть тут і не захотілося жити в Новій Зеландії. І уявіть, в принципі, якщо вашим там батькам за 60, як моїм, то англійської мови, як правило, вони не знають, а просто тут, ну, жити на цьому, нічого не робити, там без роботи фактично, бо важко знайти роботу в такому віці також. Ну, ряд таких великих недоліків. І до того ж, коли вони скористалися українською спеціальною візою, то ніякої допомоги від держави не було, ви тільки мали право працювати на любій роботі, а от саме там не виплачувала вам держава допомогу. Це вже тоді можна подаватися, коли ви отримали резидентство. Тому хто, наприклад, отримали резидентство, от після цієї Української спеціальної візи, то тоді вже ці люди мають право отримати допомогу від держави. І це також дуже добре, в принципі. Нова Зеландія взагалі це така країна, яку треба відчути зсередини. От вона вам підійде чи ні. Бо вона також не всім підійде. Хоча я знаю декілька людей, які думали, що вони вже все, їдуть з Нової Зеландії назавжди, а потім повернулися. Дехто з них повернувся знову в Нову Зеландію. І зараз декілька чоловік мені також пише, які тут працювали і жили там по декілька років, що вони там пожили в Європі зараз і хочуть повернутися знову в Нову Зеландію, бо в Новій Зеландії краще, ніж в Європі. Тут все спокійніше, немає такої кількості якби іммігрантів, які міняють сам устрій європейський. От як говорять мені в Німеччині зараз, що там багато дуже арабів, і там всякі ножові розбірки, і все, ну немає такого в Новій Зеландії, слава Богу, цього немає. Тут якось повага відчувається, всі поважають, що вони живуть один одного, поважають чистоту цієї країни. І це відчувається доброта, от доброзичливість людей. І я з цим можу погодитися після того, як я працював там в Данії, в Англії, то мені, наприклад, в Новій Зеландії подобається найбільше, саме тому я тут і залишився жити по тій причині. І такі країни, що говорю, зараз вже написали, що також дозволяє залишитися українцям, як Чехія, Канада, Австрія. Це, я думаю, добре, тим більше, якщо багато батьків виїхало до своїх дітей, то хай залишаються там чи сестри, це окей, чи там хто ще захоче залишитися. В принципі, якщо люди потім захотять вернутися в Україну, то вони вернуться. Ну, в принципі, силою їх не треба заставляти, краще зробити такі умови, щоб вони були мотивовані і повернулися назад. Тому це завдання для нашого уряду, якби я б так сказав би, щоб заохотити, щоб українці повернулися назад додому. Сьогодні в нас такий день, 24 грудня, Christmas Eve, різдвяний вечір. Мене тут новозеландці питають, а я їх питаю, чи вони святкують. Я кажу, що ми да, завжди кажу, по традиціях в Україні ми чекали, коли зійде перша зірка, і на столі було 12 страв. А кажу, вже на 7 число, ми святкували спочатку з 6-го, потім 7-го було саме Різдво, а кажу, зараз вже багато людей перейшло святкувати так, як тут, 24, 25.
Грудня Різдво. І кажу, у нас як було, що спочатку святий вечір – це сімейне свято, 12 страв, а потім вже 7 число, чи там так як 25 зараз ми святкуємо тут, то колядки, я пам'ятаю, брав великі, починали колядувати, тільки стемніло в Україні, пам'ятаю, такий мороз, багато дуже снігу було завжди таке дитинство. І ми там з 5-30 вечора. І пам'ятаю, йдеш такий вже додому, тягнеш ці торби з солодощами. Багато хто гроші давав, ми вивчали такі традиційні колядки і ходили. У нас було багатенько, десь, мабуть, 3-4 моїх друга, 5. І дівчата з нами колядували, хто там ми на одній вулиці росли. І добре, коли так передаються традиції, знаєте, з покоління в покоління. Чи саме через це Московія постійно хотіла знищити наші традиції, українську мову, тому що це робить нас згуртованими, це і є нація. Оце такі речі, як традиція і українська мова, об'єднують нашу націю через то українську, через то їх постійно хотіли цих людей, які переписували ці наші традиції, відсилали в лагеря, так хотіли знищити нашу таку ж еліту. От це все постійно було. І я пам'ятаю, от після колядок цих спочатку йшли найкращі цукерки, вибирались там шоколадні, а потім вже в кінці, коли доїлися інші, то вже звичайні і смоктульки смактали і все. Ну, такі часи були. Сьогодні також ми будемо святкувати святий вечір. На столі буде 12 страв. Правда, не будемо чекати першу зірку, бо зараз в Новій Зеландії літо. Це, до речі, зараз одні з найбільших тут днів, 24 грудня, самих довших днів. О, і також тільки шкода, що тут не можна колядувати. <laughs> Друзі, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що ви залишаєтеся підтримувати цей перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Адже коли я це починав, відкрив цей канал, жодного контенту про Нову Зеландію на українській мові не було, тому я думаю, що ми з вами робимо дуже великий вклад в нашу мову і культуру. Тому я тут розказую різні історичні моменти і веду цей канал на українській мові про Нову Зеландію. І вважаю, що це дуже важливо, друзі. Треба чим більше це робити, треба доказати, що наш контент україномовний набере ще більше переглядів, ніж руськомовний.
Також в мене є спонсорська програма, ставайте спонсорами цього каналу, підтримуйте, будь ласка, мене. Дуже також буду вам за це вдячний. Закиньте 2 гривні на квадрокоптер Mavic 3, як я казав на початку цього відео, будь ласка, давайте зробимо такий подарунок нашим захисникам. Там внизу під описом є банка. І буду вам також за це дуже-дуже-дуже вдячний, друзі. Хочу побажати вам всім гарного Різдва, щасливого Різдва, щоб все в вашому житті було добре, щоб все в вашому житті збулося, ваші мрії, миру нам усім, щоб ми виграли в Росії в цьому році і все в нас було хорошо. Слава ЗСУ!